O'BEAUTY O Channel, O'BEAUTY O Channel, O'BEAUTY O Channel, O'BEAUTY O Channel, Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Сьогодні ми поговоримо про те, як ж отримати чисту і здорову шкіру. Це питання турбує кожного, і ми розповімо, як цього досягнути. Наша тендітна шкіра обличчя постійно піддається впливу зовнішніх факторів середовища. Вона на себе бере весь удар. Плюс вона є індикатором внутрішнього дисбалансу гормонів, захворювань шлунково-кишкового тракту, або ж вона показує те, як ми харчуємось. Отже, поїхали. Пункт перший. Правильне і якісне очищення шкіри обличчя. Воно включає три етапи. Якісний демакіяж, очищення по типу шкіри і тонізація. Тонізація забирає усі надлишки хлорки, води і додатково очищує нашу шкіру. Тож не потрібно нехтувати цим кроком в етапі очищення шкіри, адже це не маркетинг, а реальна необхідність. Далі, кислоти. Це найкращі друзі нашої шкіри. Вони творять насправді чудеса. Вони використовуються в комплексному лікуванні дерматологічних захворювань. Вони чинять антибактеріальну, протизапальну дію, підсушують запальні елементи. Вони відполіровують шкіру настільки, що це може зрівнятися навіть до косметологічних процедур. Кислоти зменшують надмірне ороговіння клітин епідермісу і, відповідно, зменшують та профілактують кількість комедонів, тобто підшкірних прищів, як звикли називати це пацієнти. Вони білого кольору, вони не запальні, але вони відчутні під пальцями і їх видно під певним кутом освітлення. Якщо ми говоримо про декоративну косметику, вона повинна бути лише некомедогенна. Наносити її варто чистими пальчиками або ж чистими ватними спонжами. Тобто така косметика, яка не буде провокувати закупорення тоненької протоки сальної залози і, відповідно, утворення тих ж комедонів, про які згадали вище. І не забувайте, які б втомлені ви не були, ніколи не залишайте косметику на ніч, не лягайте спати з декоративною косметикою. Адже на ранок 100% у вас з'являться нові друзі. На шляху до омріяної шкіри вам допоможе лікар-косметолог, який підбере оптимальні методи очищення шкіри для вас, підбере вам домашній догляд, який буде реально правильно працювати, а не шкодити та пересушувати, адже в складі, як згадали, є кислоти. І він буде комфортним та ефективним.
І останній, чи не найважливіший фактор – це наше харчування. Навіть за умови ідеального догляду, навіть за умови регулярних процедур в косметолога, цей пункт може перекреслити абсолютно все. Тому ми повинні виключати або максимально обмежувати свого раціону продукти з високим глікемічним індексом, молоко, фастфуд та все те, що ми так сильно любимо, але не любить наша шкіра. Ці 5 пунктів стануть ідеальною сходинкою на шляху до омріяної, чистої та сяючої шкіри. Якщо було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте ваші запитання.
Beauty Channel.